Вітаю, риболовна спільнота! Сьогодні вибрався, як завжди, дуже цікаве місця половить хижака. Я сьогодні разом з другом Сергієм. Він сьогодні намагається зловити рибу виключно на фідер. Я сьогодні ж буду намагатись робити ставку більше на хижака, бо вчора в усіх місцях дуже непогано з Сергієм відловився. Ви можете зараз побачити, як це було. Поглянути, що у нас причепилося. Спочатку була, бачите, судачок був. А ось наша приманка, на яку щойно спокусився наш такий красень. Бачите, приманку хвост відірвав. Отже, зараз продовжимо далі. Які малесенькі. До цього такі великі сходили, а цього навіть не побачив, які маленькі. Ось на таку приманку спокусився такий красень, бачите, важить у нас десять грамів. І ось такий заліковий у нас хижак. Ну, майже заліковий, але зараз ми його будемо відпускати. Давай, пливи. Все вподобайка. Що в нас таке сіло цікаве. Такий був удар. Невже зійшло? А ні, щось сидить. Але також мали... замалий. Ну, виміряти не будемо, але гадаю, десь грам двісті п'ятдесят триста є. Ось покосився на ось таку приманку в такому кольорі. Давай, пливи. Усе добряче сів. Ви самі бачили. Погляньте, як палка наша працює. Азура Савада. Усе удар був, усе була покльовка. Заради таких хвилин можна їхати на риболовлю, навіть ловити ось таких красенів. Щойно знову спокусився ось на нашу приманку, котру знайшов під водою. Але погано, що в мене тільки одна така приманка.
І ось такий у нас заліковий майже. Ну, ми його відпускаємо. Це вподобайка. Отже, я дуже задоволений, що вирішив спробувати на цю приманку, котру знайшов на підводному пошуку. Але дуже погано, що в мене вона одна залишилась. Але бачите, скільки вже рибин спіймала, і гадаю, що спіймаю, якщо не обірву. Але, до речі, вам дуже раджу приїхати в всі місця, половити агапчиків, бо дуже стільки багато вражень, стільки багато позитивних емоцій, адреналіну можна отримати навіть на такої малечі. О, щось є. Але щось таке незрозуміло. Мабуть, окунь. Чи що це в нас таке? Ого, таку рибу я ще не ловив. Ви коли-небудь бачили таких судаків? Я ловлю перший раз. Що навіть силіконова приманка три дюйми більше, ніж наш такий судак. Погода сьогодні шепче. Такий легесенький вітерець, легесенька волна. Сонечко дуже світить, гріє. Що ще потрібно для такого прекрасного відпочинку на природі? Отже, ловимо та спостерігаємо. Ось таку рибу взяв, бачите. Ну, це і маленький такий, але й кругленький. Зараз беремо цього карасика та покладемо його в скарбничку. Ось така скарбничка у нас. І вже, бачите, тут вже і такі добротні є. Ось на таку у нас наживку клює карась.
Отже, сьогодні розпочну риболовлю ось на такі приманки. Тут можна поглянути. Ось така приманка в нас. Якщо вчора я ловив на сім-десять грамів, то сьогодні буду ловити на двадцять грамів, бо дуже великий вітер. І зараз побачимо, що з цього у нас вийде. Бачите, кришка сама закривається, каже, їдь додому. Але ми зараз будемо ловити нашу рибину. Отже, сьогодні розпочну риболовлю ось на такий спінінг Azura Savada X P. Тест у нас від шести до двадцяти грамів, якщо по ел бе чотири шістнадцять. Катушка у нас сьогодні буде Daiwa Prince трьохтисячна і жилка нуль вісім. Важики зараз розпочну двадцять грамів, шістнадцять, чотирнадцять. Отже, спробуємо приблизно так, а там ж далі вже поглянемо, як буде краще. Отже, поки намагаюся спіймати хижака, тільки дивлюсь на Сергія, а він все скердує та скердує. Сергій ловить таких добротних карасиків, бачите? Такі заліковий. Але ми також не втрачаємо надії і будемо намагатись також спіймати щось цікаве, щоб неодмінно вам показати, що можна спіймати на вечірній риболовлі серед тижня після роботи. Вирішив спробувати ще в такому кольорі морквина. Зараз побачимо, щось у нас покуситься на цей колір. Що там? Щось покусилось. Коли поставив морквину, щось нас взяло. А до цього фіолет не хотіло. А от на морквинку щось покусилося. Зараз поглянемо. Погляньте, який красень. Ну це вподобайка. Та пливи давай же, давай, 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 давай. Ще один спокусився. Ну це добряче вже. Добряче давить. Але на шістнадцять грам не хоче ловитися. Тільки клює, ай, зійшов. Черговий зійшов. Минулого разу, вчора, працювала проводка протяжки. Сьогодні на перегруз такі роблю короткі ривочки, двадцять грамів. І ось на такі проводки хоч щось клює. Щойно спіймав ще такого одного.
Це вподобайка. Ось, кердують, скердують, на фідер наловили.
А?
Ого! Ніфіга собі ти набабахав. Погляньте. Тут такі добротні карасики. І плітка така. Ось. А ну. А, треба ракурс більше, отак от зробити. О! Так взагалі заліковий. Там ще щось булькає чи ні вже?
Ні, вже
Добре. Отже, така на сьогодні риболовля вийшла вечірня. Спіймали декілька рибин. Ти піймав карасиків, так?
трошки.
А я маленьких судачків, котрі жодного додому не взяв, бо куди їх брати, вони замалі. Отже, будемо шукати більший розмір судаків, таких добротних агапчиків і отаких великих лящів. Отже, дивимось, далі тільки цікавіше. Бай.
Бай.